Дитячі велюрові костюмчики для дівчинки. Знизу на резиночці, дуже приємні до тіла. Зверху резинка широка, пояс, кишеньки. Все йде на вішачках з буковками. Отака тканинка. І кофтинка, рукавчик манжет, застібка на блискавку. Знизу також на резиночці. В лотику модельки на різний вік, на 4 роки, на 6, на 8, на 10, 12 та 14 років.